Старовинний французький розклад. Ваші енергії, запитаємо карти, ваші енергії, що піде, що треба відпустити, що буде і що вам допоможе. І так, ваші енергії, ви дуже зараз наповнені енергією, у вас більше сили, ніж ви думаєте. Насправді є баланс, є сила, сила лева. У вас енергії достатньо. І ви це знаєте. Що піде від вас? Піде така нестабільна, хитка ситуація. Можливо, людина піде від вас, на яку ви, можливо, сподівалися, але ця людина ненадійна, якась не людина. Людина ненадійна з вашого життя піде. І це буде на краще. Сама піде, не тримайте, не жалійте. А що треба відпустити? Відпустити, можливо, ви щось шукаєте, шукаєте чогось, якоїсь, маєте якусь прив'язку, маєте якусь ціль, шукаєте людину, шукаєте можливості, маєте, можливо, це прив'язка до цієї людини, і ви будете шукати, чим би вернути, як би. Не вертайте, нічого не вертайте, відпустіть, не шукайте. Можливо, ви думаєте, зараз я ще трошки постараюся, можливо, ви пишете цій людині, яка несерйозно до вас поставилася, не писала. Ну, ця людина жартувала з вами, вона пішла, вона вже не вернеться, це був жарт, це була гра. Ви сильніші, ніж ви думаєте, відпустіть цю людину. Що треба відпустити? Ту прив'язку. Може, написали вам, яка ви чарівна і яка ви прекрасна, а ви в це повірили, людина пожартувала, пішла, ви так поставили вас на паузу в режимі очікування, ви чекаєте, світите, ніхто не летить, відпустіть це очікування. І тут прийде до вас, дивіться, що іде. Тут буде розв'язуватися кармічний вузол. Прозріння – це як зняти розові окуляри і полюбити себе. Ви знімете, а як ви зумієте відпустити, ви знімете оці розові окуляри. Це карта суд, карта, коли ви розумієте, що ви не так думали про цю людину, не то ви думали, не того ви хотіли від цієї людини. Але йдуть можливості. Подивіться, яка карта, двійка чаш, вам злетить оця пелена, ви все зрозумієте. Що вам допомагатиме до того?